Сьогодні висіваю свою ранню капусточку. Ось уже приготувала субстрат, приготувала, полила водичкою, зробила три бороздочки. Три в мене буде сорти їх. Детмаршер Фрюер — це обичний сорт, який я завжди висаджую вдома. Ми його знаємо, любимо, тому що він ну, завжди гарний урожай в нього, у цієї капусти. І захотілося мені попробувати ще нових сортів. Кевін F1 це гібрид, і це надранній гібрид, і Аліна F1 це теж супер ранній гібрид. Насіння гібридів оброблене, ось такі вони гарненькі, гарненьке таке насіннячко, а Детмаршер Фрюер отаке ось сіреньке, невзрачненьке. Ну, я думаю, на схожість це не буде залежати від цього схожість. І ось так збризгаю водичкою зараз і накрию ґрунтом і парничок. І будемо чекати всходів.